Кожен томат володіє своїм унікальним набором якостей, сорти і гібриди створюються на догоду нам. Комусь потрібні суперурожайні для продажу і заготовок, а хтось любить поласувати влітку з куща і не робить солінь. І добре, що існує інтернет, де ми в пошуках помідора своєї мрії можемо ділитися враженнями та досвідом. Найурожайніші, що там про смак, про врожайність, і то у кожного городника своя думка. Для одних врожайні томати – це ті, що усипані помідорами, неважливо якого розміру. За цим критерієм врожайними можна назвати черрі, наприклад, солодкий мільйон, інші врожайність ототожнюють з крупноплодністю. На їхню думку, на вершині рейтингу минусинські помідори, севрюга, подовик і всі сучасні аналоги бичачого серця. Але експерти під врожайністю розуміють вагу плодів, зібраний з 1-2, Чіо-Чіо-сан і золота рибка, сорти різні, але багато в чому схожі, обидва районовані для всіх регіонів РФ, вирощуються в теплицях, високорослі, середньостиглі 1-1-0, 120 днів, плоди коктейльного типу красиві, невеликі, овальні, солодкі і соковиті, деякі навіть їх називають м'ясистими. У Чіо-Чіо-сана помідори рожеві вагою по 40, звисають з куща виноградними гронами, урожайність 7,8 км2. У золотої рибки кисть скромніше, високі показники 8-7 км2 вона демонструє завдяки більшим плодам. 90 помідори жовті, багаті каротином. У парі ці сорти допоможуть створювати не тільки смачні, але і яскраві страви і соління. Я садила золоту рибку, м'ясиста м'якоть кавунова, не кисла, очень красиво кущ виглядає, у кисті штук 6 істі досить чітко повторюються. При як божевільна вгору, метра на два точно, довелося пустити по струні горизонтальній. Від землі плоди починаються досить високо. Я, напевно, буду лише садити, щоб 40 зекономити. Я садила 1 березня. Плоди всередині липня пішли, при засолюванні шкірка тріснула, але м'якоть добре тримала форму. При довгому лежанні зморщується попка, якщо порівняти з сортом банан, рибка в 100 разів краще. Дуже мені цей сорт подобається. Васильєва ХТП. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 53520. Відео збір врожаю Чіо-Чіо-сан. Сибірська трійка – рідкісний випадок, коли городники нахвалюють сорт більше, ніж його виробники і продавці, і він стався з сибірською трійкою, офіційно визнана врожайність 6 км2, але ті, хто вирощував цей томат, категорично проти з одного невисокого 6,0, 120 см куща збирають до 5 к у відкритому ґрунті і до 25 к при інтенсивному догляді в теплиці. Оля гібрид з Києва має всі шанси перемогти в урожайності 10-15 км2, а в зимових теплицях 26-27 км2. Оля завоювала всеросійську популярність завдяки цілому букету переваг скоростиглості, Витривалості, здатності зав'язувати плоди в спеці і прохолоді, високому імунітету до грибкових і вірусних захворювань. Кущ супердетермінантний, максимальна висота в теплиці 120, але дуже рясний. У кожному междузлі без всякого поділу листом закладається 3 кисті по 7-9 плодів, вага помідорів 180. Оля сподобалася, при мінімальному догляді і без підгодівлі отримала пристойний урожай цих томатів в простому парнику. Хочу тепер посадити в теплицю і в хороші умови. Світлана Клочкова. Ответ Mail.ru Question 51105106. Ювілейний Тарасенко. Це незвичайний томат з минулого, але його люблять, пам'ятають, вирощують і активно обговорюють на форумах. Сорт виведений 1987 році, цікавий ліановідний, дуже високим кущем 2-3 м і незвичайної віялової пензлем, в якій наливається до 40 плодів різних розмірів 70-200. Вага такої кисті досягає 3-4 к. Ось і порахуйте врожайність, якщо в північних регіонах у відкритому ґрунті встигають дозріти 2-3 кисті, а на півдні 4-5 і більше. Тарасенко ювілейний як не зрізай, все одно продовжене дозрівання, тому рощу до тих пір, поки ростуть, тільки видаляють дрібні зав'язі і зайві квіти, кисті підв'язують кожну окремо, інакше відламуються все-таки велику вагу дюліахт. Дача в Твюлофі версіон індекс 54395. Найсмачніші помідори, звичайно, є любителі кислинки, щоб відчувався смак справжнього помідора. Однак в цій категорії лідирують м'ясисті і солодкі томати з фруктовими присмаками. А володіють такими якостями сорти і гібриди з жовтими і шоколадними плодами, червоні поступаються їм за вмістом цукрів. Медовий спас, улюбленець багатьох, міг би конкурувати із найурожайнішими. Сорт високорослий, дає 4 к з куща або 14 км2, плоди ниркоподібні, помаранчеві, на розрізі м'ясисті, при будь-яких погодних умовах солодкі. У мене медовий спас на одній рослині були і серце, і нирка, і те, що я називаю корявий, смачний, м'ясистий, урожайний. Мої кажуть, що він схожий на масло. Був Сіпсадовський, дуже сподобався трофі. В томат помідорцом форюм каталог сортов 0 0 5 0 4 0 0 2 1 8 0 9 1 8 1 0 0 0 1 8 1. Болото. Такі сорти, як болото, сьогодні модно називати біколорами. У забарвленні плодів кожен по 150-250 г. Поєднуються два кольори – жовтий і зелений, урожайність середня, районований томат лише для європейської частини.
Але це не робить його менш смачним. Дегустувати помідори потрібно в повній стиглості. Кажуть, що їх смак навіть на помідорний щось не схожий, ніжний, солодкий, фруктовий. Моє помідорне відкриття, навіть в це літо об'їдаємося солодкими ніжними помідорами. Так, вони не лежкі, але по мені так переспіліше смачніше. Просто фрукти. На розрізі у деяких переспілих з другої і третьої кисті є красивий червоний галстучок під москвичках. Томат помідорцом не форум індекс топіц 121840 чорна лакомка. Теж високорослий томат для вирощування в теплицях, районований для всіх регіонів, помідори наливаються до 80-110, округлі, шоколадного кольору, м'ясисті, в повній стиглості м'які, смак у чорної ласуни відмінний, з солодкістю і фруктовим ароматом. Дуже сподобалася чорна лакомка. У теплиці почав встигати найпершим поряд з крейдяний краплею. Плоди красиві, не дуже великі, рівні, шоколадного кольору і, головне, дуже смачні, в повній відповідності з назвою Арія Хт. Дача в Тлюлуфі версіон індекс 2145100 ХТЛ відео, огляд чорної ласуни і дегустація. Кенігсберг золотий і південний загар, два брата близнюка сибірської селекції, обидва індетермінантні, врожайні, з великими плодами по 200-300 циліндричної форми. Насіння всередині майже немає, м'якоть середньої щільності, що тане в роті солодка, городники люблять сперечатися, який з цих сортів урожайніше і смачніше. Щоб вирішити дилему, варто виростити по парі кущів кожного. А любителям класичного томатного смаку сподобається Кенігсберг червоний. Південний загар і золотий Кенігсберг схожі, але все ж відрізняються і за формою, і за смаком. У нас в родині всі проголосували за південний загар, інша справа якість насіння і пересорт. У мене з одного пакета південного засмаги виростали кущі з зовсім різними за формою томатами, а ось Кенігсберг червоний зовсім інший. Це дуже урожайний, смачний солодкий сорт, але смак ближче класичного томатного, він хороший і просто так, і в салаті, і які подрібніше в баночці. Федоріч. Форум твій сад Рювєв Топіц 9645 старт 870 апельсин томат формою, кольором, розміром схожий на апельсин. Про смак відгуки багатогранні, одні описують його як самий звичайний помідорний, інші знаходять солодкість хурми і кислинку сливи. А ось про консистенцію всі говорять, що вона щільна навіть в абсолютно стиглих плодах. Багатьом це подобається, адже плоди можна спокійно перевозити з дачі додому і зберігати до глибокої осені. У вульгарному році спробував два нових сорти жовтих помідорів – апельсин і жираф. Апельсин дуже смачний і солодкий, чимось дійсно нагадує на смак цитрус. Жираф довго дозріває і потім стоїть місяцями. Останні ми з'їли на початку грудня.
Тімюрджінгт, Індасадрю Форюм 6.2, огород 1909. Новинки томатов краще для теплиць. Прочитавши огляд найбільш врожайних і смачних, вже можна вибрати для себе краще для теплиць. А щоб остаточно очі розбіглися, додам ще кілька чудових і улюблених городниками томатів. Теж дуже люблю томати, хочеться посадити і спробувати все побачені і сподобалося. В цьому році накупила близько 30 сортів, посаджу по 2-3 кожного, плюс низькорослі відра і горщики. Благовіст – гібрид гордість шанованої нами фірми Гавриш. Вже протягом декількох років залишається хітом продажів, у томата ідеальний для теплиці зростання 150-180 см. Рослина рання і врожайна, кущ детермінантний, кисті закладаються через кожен лист, починаючи з шостого, плоди класичного вигляду, розміру і смаку універсального призначення. Саджу в основному благовіст, він мене ніколи не підводив. Звичайно, заради експерименту пробую завжди і інші сорти. Але благовіст все-таки лідер для мене. Тетяна Двахтп. Томат помідорцом форюм конкурс 0 0 Б 0 0 8 0 4 0 Б 1 8 0 1 8 0 2 1 8 1 0 5 0 3 0 4 0 0 1 8 0 0 0 0 4 1 8 3 1 8 Е 1 8 2. Чохлома і хохлома – два схожих гібрида, які варто посадити парою, кажуть, тоді і врожайність вище. Чохлому і хохлому називають пальчиковими за подовжену форму плодів, у хохломи вони червоні, у чохломи – помаранчеві, в іншому відмінностей немає, кущі індетермінантні, середньостиглі, кисті зав'язуються через три листа, але зате кожна складається з 12-20 плодів, звисають уздовж стовбура гірляндами. І я вирощувала і хохлому, і чохлому, розвивалися нормально, як всі високорослі, смак дійсно хороший і як дамські пальчики форма. Олена Орлова. Ответ Mail.ru Question 88212922 Будьонівка. Цей сорт наливає плоди до 350, один кущ дає 3-5 к, а іноді і до 7 к. Помідори серцеподібної форми, сильно ребристі, на розломі цукристі, смачні. Будьонівка росте індетермінантним кущем. Кисті закладає через три листа. Томат стійкий до розтріскування і фітофторозу. Минулого року вразили томати Будьонівка. І свекор приїжджав, в захваті був, і сусіди теж будуть її тепер садити. Дуже солодка, велика, м'ясиста і на кущу багато було. Красахтс. В Нрюцомініті дом дача подскажіте, пожалуйста, сорт помідорі низькорослої хнубігбів, томат з Голландії. Він дуже популярний в Європі і США. Зарубіжні городники вважають бігбіф неперевершеним серед тепличних за сукупністю якостей. У цьому сорті поєднуються ранній термін дозрівання, 9-9 днів, розмір плодів 2-1-0, 330 і їх відмінний смак. Від томата Біг Біф я в захваті, це великі і дуже смачні помідори, які висіли червоними китицями, виділяючись на загальному тлі всієї теплиці. Іріно 4К22 ХТС. В Нрюцомінітіс превіовсоціві висококачественні семена із Голландії 2 хтлу томати з хорошим імунітетом. На більшій частині України літо не надто вже спекотне, частіше буває сирим і прохолодним. Не дивно, що стійкість до хвороб стає важливим критерієм при виборі томатів. Звичайно, можна вирощувати тільки скороспілки, які встигають віддати урожай вже в липні. Але нам то хочеться великих і смачних помідорів, а вони, як правило, наростають на середньо і пізньостиглих сортах і гібридах Хлиновський. За цей гібрид вітчизняної селекції можна не хвилюватися, він надійний в будь-яке літо у всіх регіонах, в теплиці і на відкритій грядці. Причому у відкритому ґрунті він ще більш плідний і смачний, плоди великі, м'ясисті з солодкістю. Я садила Хлиновський, сподобатися, кущ компактний, не сильно високий. Вирощувала в одне стебло, як і всі, на кожному кущі рано сформувалися по 5-6 кистей. Плоди грам по 300, почервоніли всі на кущу, плоди смачні, солодкі з оджахтс. Форюмгою серютреац 88269 ПГ 35 халі-галі. Гібрид не збирає лаври за смак і крупноплодність, помідори красиві, але щільні, більше підходять для засолювання, однак це томат-виручалочка. На випадок, коли всі інші сорти знищують фітофтороз, халі-галі не боїться примх погоди, стійкий до цілого комплексу грибкових і вірусних захворювань. Халі-галі якось виручили все смакоту сірим туманом накрило і згнило все відразу, а завдяки халі-галі і йому подібним все одно були з помідорами. Загалом різниця між рожевим медом і халі-галі велика, але ще більша різниця між наявністю помідора і його відсутністю. Тетяна 3170, Дахтп, Дача в Твюлуфі версіон індекс 1248, 1250, Хтл Пінк, Пінк від Гавриш був би ідеальним помідором, якби не один його недолік. Невелика врожайність на тлі високорослого куща 3,944 км2. Але ця ложка дьогтю відштовхує тільки фермерів. Для особистого споживання пінк-томат мрія, красивий, великий, м'ясистий, смачний. Підходить для салатів і заготовок, нічим не хворіє. Перш ніж купувати і сіяти насіння, уточнюйте онлайн в Держреєстрі рослин, для яких регіонів районований обраний вами сорт або гібрид. У невідповідних кліматичних умовах болезнеустойчивость може дати збій. Діаболік – безпроблемний, детермінантний гібрид, створений в Японії, його можна вирощувати навіть без пасинкування. Причому до холодів щільна шкірка захистить від хвороб і механічних пошкоджень при транспортуванні. Цікаво, що гібрид районований тільки для північно-кавказького регіону.
але вирощують його у всіх куточках України. Відео збираємо і пробуємо томат Діаболік. Діаболік хороший тим, що коли все вже з'їдені, ось він виручить. Довго зберігається кетіх, Хорюм твій сад рюв'єв топіц 9645 старт 840 популярні серед городників півночі і Полісся, що тільки не намагаються виростити в зонах екстремального землеробства. Місцевим городникам теж хочеться солодких і великих томатів, як на півдні. Якщо у вас літо зовсім вже холодне і коротке, то доведеться садити низькорослі і скоростиглі томати пролісок, вибух, верліока, ляна яблунька, москвич, сибірський скоростиглий іт. А тим, хто проживає по южне північного полюса, вдається виростити великі і м'ясисті помідори. Тільки на кущі встигають визріти менше кистей, ніж на півдні, король гігантів. Сибірякам навіть у відкритому ґрунті вдається отримати від цього високорослого томата плоди вагою до 800 і навіть 1000, вони плоско, м'ясисті, соковиті, а шкірка щільна, завдяки чому помідори не розтріскуються, добре зберігаються і транспортуються. Відео огляд улюбленого велетня короля гігантів Лабрадор, унікальний томат, насіння якого поширюють приватники-колекціонери. Сорт ультраскоростиглий, низькорослий, але дуже урожайний, що називається обсипний. Помідори невеликі, все вирівняні, м'ясисті і смачні. Лабрадор зав'язує плоди в прохолоді, не боїться туманів, завдяки скоростиглості йде від фітофторозу. Томат можна вирощувати в польових умовах без пасинкування. Монгольський карлик. Цей сорт я теж не знайшла в офіційному продажу, виписала в приватному онлайн-магазині, спокусилася на високу врожайність і досить великі плоди на тлі компактного куща, який не треба ні пасинкувати, ні підв'язувати. Стовбур і пагони монгольського карлика ростуть не вгору, а в сторони. Розповзаються, як лапки павука. Під кущ солому підстелити доведеться, щоб плоди на землі не гнили. Відео огляд і дегустація монгольського карлика, кращі томати для ринку. Покупці на ринку або в магазині завжди віддають перевагу красивим, смачним і дешевим томатам, а для цього вони повинні бути дуже врожайними, лежкими, невибагливими у догляді, стійкими до хвороб і механічних пошкоджень. Ідеальних сортів і гібридів не буває, але є ті, які володіють максимальною кількістю названих якостей. З уже наведених у цьому огляді фермери вирощують Олю, Благовіст, Халі-Галі, Хлиновський біг-біг, але є й інші корифеї ринку. Махітос – цей ранньостиглий голландський гібрид, районований для всіх регіонів РФ, вирощується в теплицях. У махітоса потужний індетермінантний кущ з короткими міжвузлями, на зав'язування плодів не впливають перепади температур. Томат не боїться хвороб, помідори не розтріскуються, все одного розміру і форми.
Немає темно-зеленої плями біля плодоніжки. Продукція добре транспортується і зберігається. Хлопці, садіть махітос, червоний високорослий гібрид томата. В даний момент всі закупівельники на півдні у нас збожеволіли на махитос, вже рожеві ніхто не бере. Махитос відвоював собі нішу, у мене агроном садить його. Так у нього були дерев'яні теплиці, він їх так накачав, що у нього один теплиця завалилася від ваги, плід доходив до 700 грам. Але найголовніше, що він смачний. Аропрохтс, Арофоріум Вітопіц 184, томатів тепліцепаге 5 Солеросо, це ще один голландець. Прекрасно себе проявляє на всій території України. Солеросо не конкурент махітосу, він займає іншу нішу низькорослих томатів для відкритого ґрунту. Його вирощують в промислових масштабах без підв'язки і пасинкування. Помідори невеликі для консервування, але все вирівняні, красиві, підходять для збирання комбайнами. Довго зберігаються і переносять далекі перевезення. Один кущ дає до 3 таких плодів. Солеросо вирощують фермери у відкритому ґрунті. У нас маса на полі йде на початку серпня. Помідор закаточний дуже люблять брати перекупники для москвичів, але останні роки мода на нього йде, збирають його з мочками і тому багато колотих в ящиках і звідти потім багато відходу. Помідор невеликий, грам 50. Смак теж залежить і від погоди, і від типу ґрунту, де він виріс. Андостапенко, Яводка, Цлюб, овоші, пасленові томаті, помідорі, сорт Солеросо, Хтлажур та інші. Було б несправедливо обійти увагою вітчизняні сорти. Ажур від Седек. Утворює зав'язі в спеку і холод не хворіє, кущ невисокий. До 1, зате плодів дає багато, причому великих і м'ясистих. Вони відмінно підходять для ринку, зберігаються 2-3 місяці. Фермери також рекомендують своїм колегам гібриди буржуй, жердяй і щастя. Рекомендую посадити ажур Ф1, мажор Ф1, буржуй Ф1, щастя Ф1, жердяй Ф1, плоди яких мають масу 200-500 і врожайність з куща 5-10 к, а при продовжених умовах ще більше. Галінахц. Нрюд 2733467. Є тисячі сортів і гібридів томатів. Випробувати кожен неможливо. Чудово, що городники і фермери діляться своїми враженнями на форумах і в відеоблогах, але спираючись на чужий досвід, враховуйте, що всі ми живемо в різних регіонах, у кожної свої прийоми агротехніки і смаки.